Привіт! З вами я, дитячий невролог Оксана Демідова. І сьогодні я вам розповім про одну деталь дитячого туалету. Вона дуже-дуже популярна. Це царапки. Здивовані, чому я буду розповідати саме про них? Тому що начебто це достатньо природній елемент дитячого туалету, щоб дитя не драпалося, щоб вона, як говорять бабусі, не смоктала ручку, бо це призведе до шкідливої звички смоктати пальчик. І взагалі дитина почувається, наче, як вам здається, більш спокійною. Але царапки – це не дуже корисний елемент дитячого туалету. Знаєте чому? Тому що він обмежує світосприйняття вашої дитини. Знаєте чому? Тому що у дітей долоня, пальці і рот – це центр Всесвіту в перші місяці її життя. Якщо у дитини руки в царапках, така дитина, коли вона смокче свою руку, вона не розуміє, що то її рука. Вона не розуміє, що це є вона. Тож, для того, щоб дитина зрозуміла, що то вона, і познайомилася з собою, для неї дуже важливим є контакт рука-рот. Царапки заважають. А далі ви викладаєте дитину на живіт. Коли дитина в царапках, вона не розуміє, що відбувається, тому що для того, щоб дитина зрозуміла орієнтацію свого тіла, їй треба контакт долоня-поверхня. Як тільки дитина доторкнулася поверхнею долонь до поверхні, на якої вона лежить, в неї відбувається рефлекс випрямління і бажання тримати голівку. А що ще? Чому ще заважають царапки? Дитина народжується в стані фізіологічного гіпертонусу, такий собі маленький комочок. І коли дитина в царапках, рука так і не розслабляється, дитина так і лишається з затиснутим кулачком. Тож царапки, вони заважають виходу дитини з гіпертонусу достатньо природнім шляхом, вони обмежуються. Тож, краще царапок не мати. Я розумію, що вам дуже-дуже шкода своєї дитинки, яка царапає обличчя, але, на жаль, по-іншому неможливо. Доки дитина дотягнеться до свого ротика, доки вона туди потрапить своїми пальчиками, вона неодмінно зустріне своє обличчя. Просто частіше стрижіть нігті. І хай царапки будуть відсутні у вашому житті. Ростіть здорові!